Друзі, побачила у Києві ось таке цікаве дерево. Вперше бачу на дереві такі пухнасті плоди. Якщо раптом хтось знає, що це за вид дерева, то напишіть у коментарях. Мені ці плоди нагадують маленькі ківі. Але не думаю, що це ківі, це точно щось інше. Дуже гарне. Цікаво, які розвинуться плоди тут. Треба буде ще прийти наступного разу, через місяць, там два, і подивитися, що тут виросте. Це дерево розташоване у парку Перемоги біля чортового колеса. Мені цей краєвид нагадав Париж. Але в нас не Ейфелева вежа, а чортове колесо.